Недавно я прочитав цікавий пост в Threads, який мені дуже сподобався, і трошки далі я там розповім вам, чому він мене так зачепив. Так от, суть була в тому, що дівчина розповідала про своє перше побачення з хлопцем. Хлопець приїхав до неї на побачення на автомобілі, вийшов, привітався з нею, потім сів на своє водійське сидіння і чекав, поки дівчина сама сяде в автомобіль. Але дівчина не сідала, вона стояла і чекала, що хлопець проявить галантність, вийде і відкриє їй двері. Але він цього не робив. І вона його запитала: "Ти так і не встанеш і не відкриєш мені двері?" А він сказав їй, типу, ти що, сама не можеш відкрити, тобі що, важко? І дівчина образилась, і на цьому їх побачення завершилося. І там коментарі до цього поста, вони розділились. Хтось підтримував хлопця, казав, що дівчина занадто заморочлива, що з нею буде важко, що він правильно все зробив. І хтось підтримував дівчину, казав, що навпаки, вона все правильно зробила, що хлопець не проявив ввічливості, не відкрив двері, там, що вона все правильно зробила. Але мені сподобався цей пост за свою чесність. Чесність з обох сторін, як зі сторони дівчини, так і зі сторони хлопця. Дівчина показала себе такою, якою вона є. Для неї важлива ось ця галантність, важлива вічливість, їй важливо, щоб хлопець заморочувався і щоб він робив ось ці речі. І вона показала себе такою, якою вона є. Хлопець зі свого боку також показав себе таким, який він є. Він не хоче заморочуватися на ці дрібниці, він не хоче це робити. І він показав себе таким, який він є. І вони побачили один одного чесними, правдивими і зрозуміли, що вони один одному не підходять, і дуже швидко розійшлися. І це дуже круто. Набагато гірше, коли люди намагаються корчити з себе тих, ким вони не являються, намагаються підлаштовуватись під інших, потім вони сходяться, наче все їм подобається, проходить деякий час, потім вилазить назовні їх справжнє єство, і вони бачать один одного справжніми і розуміють, що вони один одному не підходять, а часу вже витрачена купа, змарнована купа часу. А так ці люди показали себе справжніми один одному, зразу зрозуміли, не підходять один одному і не змарнували цей час, зекономили свій час, розумієте? Тому я за чесність, за те, щоб бути собою, показувати себе такими, які ви є. І якщо ви один одному підходите, круто. Якщо не підходите, то ви дуже швидко зможете це зрозуміти. Тому я 100% за чесність у відносинах.